Доброго дня, дорогенькі мої! Я сьогодні знов на дачі. Сьогодні понеділок, 13 березня. Ви знаєте, сьогодні такий день, наче непоганий, сонячно, трошки вітерець такий. Учора в нас був дождик. Дощ йшов довгенько, промочив землю добре. Я якраз перед цим дощем розкидала, знаєте, добриво, аміачну селітру. Ну, небагато розкидала, а так попід кущики, попід квіти. Тако, знаєте, як наче посолила, тако поприсалювала. Зараз добриво не сильно дешеве, і я купила, ви знаєте, небагато, але ж можна було ще купити, трошки замало. Сьогодні вам ну, не сьогодні, а обіцяла вам показати свої морозники. Сьогодні підемо подивимося. Вже кущики практично всі розквітли, тільки оті махрові, що весняні, то вони ще закриті. Зараз я вас поведу, ви подивитеся, яка краса зараз квітує. Ось почну вам показувати з цього свого морозничка. Дивіться, який. Він так довго цвіте, дівчата. Ось, бачите, бджілочки вже є, тепленько на дворі. Ось такий гарний морозник, дивіться. Він мені подобається. Він ще, знаєте, коли з Нового року, як почав оце цвісти, цвіте, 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 і квіточки тільки поміняють, тоді будуть не біленькі, а такі зеленого кольору. І вони до середини літа будуть отакі гарні. Оце такий морозничок. Ось такий, ось-ось уже почнуть його відкриватися квіточки. Ось-ось. Такий гарненький. Ось такий, дівчата. Ось такий зелений, дивіться, який. Серединочки в нього, отак, дивіться, як гарненько. Отакий зелененький. А дивіться, скільки бутонів, скільки гілочок. Я листя обрізала, бо вони, знаєте, були такі вроді непогані, то старі листки, морозом їх отако, знаєте, попалило, то я їх поодрізала. Нічого, він наростить новеньких. Ось такий, дивіться, з цієї сторони в нього розовеньке, а тут він отакий. Гляньте, який, у полосочку. Розовий з зеленим. Отакі. Це молодіший кущик, бачите, зато тут у нього менший квіточок. Отакий ще. Ось-ось заквітує вже. Ось-ось. Отакий гарний. Ось тут, дивіться, який у мене ще є. Теж у нього, бачите, листки такі морозцем. Ось, дивіться, який.
Гарний махровий, такий розовенький. Ось будуть квіточки ще. І ось ще знизу будуть квіточки, бачите? Отакий гарний. Такий. Оце, дорогенькі мої, такий темний-темний буде. Такий, знаєте, такий кольор, ну геть аж чорний. Оце теж такий гарний. От розкриється, я вам покажу. У цьому рядочку ось такий ще, дивіться. О, ну гляньте, яка краса. Видно вам? І бджілочка. <laughs> І бджілочка хоче сюди теж, дивіться. О, тако. Весна. Тако не будемо її лякати. Отпустимо легенько. Хочу вам ще показати ось отакий. Дивіться, такого зеленого кольору і біленькі такі крайчики. Далі отакий махровий. Гляньте, який гарний. Ось махровий. Отакий крупний біленький. Зараз вам покажу. От який це здоровий такий. О, який гарний. Не бачу, сонечко закриває, чи вам видно там. Отакий. Ну, яка краса, дівчата. Краса. Дуже я їх люблю. Є ось такі тільки виходять, бачите, з землі. Ось тут такі ще зелені. Вони не зелені, а такі салатового кольору. Так от трошки закрию, щоб вам було видно. Ось дивіться. А довго як цвітуть, по півроку. Тут ось тільки починають. І ось я прийшла до головної своєї діляночки. То все там молоденькі посадки. А тут дивіться. Дивіться, які вже великі кущі, багато квітів. Ой, які гарні, дивіться. О, ото краса. Отакі.
Гарно. Бджілочки гудуть. Хороші. Зараз ще покажу вам. Ось тут біленький тільки починає. Ще нема краси. Отут ще тільки-тільки. Ось бутончики такі, бачите, біленькі. Оцей темний теж великий кущ. Уже дивіться. Ось, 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 ось. Темні такі гарні. Також, щоб було видно. О. О, така краса. До чого я їх люблю, такі гарні. Ось. Отут не знаю ще, дівчатка. У прошлому році він щось не хотів цвісти. Побачимо, у цьому році дві такі гілочки випустив. Побачимо, який він буде. Тут у нас цей, що я вам частенько його показую, що він був біленький. Тепер він отакого розового кольору. І вже, бачите, має зав'язати насіннячко. О, така. О, гляньте, який їжачок. Бачите? Має бути, о, гляньте, який. Має бути насіннячко. Отак. От такий. Зараз ще вам покажу. Ось такий, дивіться. Гарна квітка, махрова. Зараз, зараз. Тільки починає відкриватися. Це Елен, ой, Пікоті, по-моєму. Якось так. Дивіться. Гарний який. Ото красавчик. Знизу ще йдуть отакі гілочки. Дивіться, будуть ще квітконоси. Листячка я йому обрізала, наросте. Ще тако вам покажу. Ось, полюбуйтеся, який чудовий. Дуже гарний. Такі мої морознички. Ось такий, дівчатка, ще, бачите, починає вилазить. Квіточки лізуть прямо з землі. Гляньте, гляньте, що робиться. Оце вони будуть високі. Це зараз вони тільки виходять. Будуть такого кольору, бачите, такого бускового. Таких у мене два кущики. Оце і ось чуть меншенький. Але такий самий.
Ой, мої красавчики. І ось підійшли до махрового сорту. Отакі будуть гарні квіти, махрові. Це вже дорослі кущі. Ось багато виходить, там ще гілочок з квітами. Ось такі, о, будуть гарні. А оце насіннячко. Його насіннячко я посіяла. Ну, можливо, і не буде таке саме, як його мама. Але я думаю, що теж буде гарне. Ось такі морознички. Ось так побагато, бачите, на кожній гілочці багато квітів. Вони розкриються, будуть великі махрові квіти. Ось. Оце тут посаджено три куща. Оце один, коло нього і ось ось ще. От таких три кущі. Такий рядочок. Сорт однаковий. Дуже гарно, коли багато, дуже гарно, коли цвіте. Ох! От такі дорогенькі мої морознички хотіла я вам показати. Отакі. Все, дівчаточки мої дорогенькі, дівчатка і хлопці. Я вам дякую, що ви зайшли до мене, що ви подивилися, які квіточки зараз на даний момент у нас сьогодні 13 березня 23 року. Я бажаю вам всього найкращого, здоров'ячка. Заходьте, будь ласка, підтримайте, поставте пальчик вверх. Я буду вам дуже вдячна. Всього вам найкращого. Я вас чекаю. Все, па-па!